Добре. Вітаю ще раз всіх, і ми будемо розпочинати нашу розмову сьогодні про поліпіл, про стратегії single pill, про те, що покращує нашу роботу і покращує прихильність пацієнтів до лікування. І ми розберемо клінічний випадок, але перед тим, як ми розпочнемо розбирати цей випадок, я хочу трошки нагадати про комбінації з фіксованою дозою засобу, що вони використовуються, в принципі, не тільки в кардіології. І основна, звісно, мета створення таких, ну, продуктів, медичних, лікарських препаратів – це покращити прихильність до лікування, адже наші пацієнти не люблять, коли багато препаратів, вони мають застосовувати багато таблеток, тож чим менше таблеток, тим більша прихильність до лікування. І ще одна цікава стратегія на майбутнє – це те, що для конкретного пацієнта, в принципі, в майбутньому можна робити індивідуальні поліпіли, коли закладаються ці препарати, які потрібні саме цьому пацієнту, саме в тій дозі, яка потрібна пацієнту. І йому не треба думати стосовно того, як підібрати собі лікування. Він вранці прийняв одну таблетку, ввечері, наприклад, іншу, і таким чином закрив питання по всіх тих препаратах, які він має отримувати, адже ми розуміємо, що сьогодні наші пацієнти отримують доволі багато препаратів, не тому, що ми хочемо займатися поліпрагмазією, призначати щось зайве, а тому, що згідно з доказовою медициною вони мають отримувати певний сет засобів для покращення свого прогнозу та якості життя. Є таких два якби, підходи. Один нам найбільш відомий саме по артеріальній гіпертензії. Ми сьогодні будемо розбирати клінічний випадок саме по артеріальній гіпертензії. Це стратегія single pill, тобто зазвичай це два, може більше бути препаратів приблизно односпрямованої дії, тобто, наприклад, всі антигіпертензивні, і вони застосовуються саме для того, щоб пацієнт отримав за один раз одразу все, що необхідно з даної патології. А також ця стратегія може бути застосована і для поліпіла, але поліпіл розглядається більше як препарат з трьома та більше субстанціями, які можуть містити препарати різного спрямування. Ось ви бачите тут приклад ацетилсаліцилова кислота, статин, антигіпертензивний препарат, до прикладу. І, як я вже казала, цей поліпіл може збиратись під конкретного пацієнта в принципі. А чому дуже важлива стратегія поліпілу, single pill? Тому що ми, в принципі, можемо настільки підвищити прихильність пацієнтів до лікування, і коли оприлюднюють навіть результати клінічних випробувань, ми можемо побачити, що комплаєнс навіть в клінічних випробуваннях, навіть відносно до препарата, що вивчається, він не такий вже й шикарний, як хотілося б.
І саме ось ця прихильність, вона вирішує питання прогнозу пацієнта. Якщо він отримує постійне лікування, ризик серцево-судинних подій зменшується. Ось ви бачите, в дев'ятнадцятому році один з таких поліпілів призвів до хвилі радості та оптимізму навіть не тільки серед медичної спільноти, серед мас-медіа, коли писали про те, що новий поліпіл може зменшити кількість серцевих атак наполовину. Тобто, дійсно, результати вражають, коли збільшується прихильність, значно покращуються результати лікування. Відмінності термінів поліпіл та single pill ми, в принципі, вже розібрали до певної міри, але я хочу трошки наголосити, що, в принципі, single pill використовується частіше саме в промисловому виробництві, тоді як поліпіл може бути до певної міри індивідуалізованим. І є певні, поряд з позитивними рисами, можуть бути і певні недоліки цієї стратегії. Ну, для нашої країни це в першу чергу те, що нема цих ліків в програмі «Доступні ліки». І відтак, якщо пацієнт хоче лікувати артеріальну гіпертензію згідно сучасних стандартів, то він вимушений оплачувати повністю препарати, тобто використовувати тоді single pill стратегію. На жаль, поки нема препаратів, комбінованих в програмі «Доступні ліки», але сподіваємось на краще, сподіваємося, що все покращиться надалі. І ще недоліками можна визнати те, що не завжди ось ця флюктуація, тобто різниця в дозах, які пропонуються, вона не завжди є, я вибачаюсь, щось відбулося зі слайдами, одну хвилинку, повертаємось. А, не завжди флюктуація дози дозволяє повністю задовольнити всі потреби пацієнтів в підборі дози. І тому зазвичай стратегія на початку лікування така, що підбираються дози якби поокремо, а потім, коли вже пацієнт стабілізувався, ми вже розуміємо, яка доза потрібна, можна дійсно обрати дозу для пацієнта фіксовану в single pill. І тепер ми переходимо з вами вже безпосередньо до клінічного випадку. Ми сьогодні будемо розбирати Фрекен Бок, а, тобто героїню серії розповідей Астрід Ліндгрен про Малюка та Карлсона. А це буде така симпатична жіночка, але я хочу, щоб ми звернули з вами увагу на її ніжки, такі пастозно набряклі, це нам пригодиться потім. І що ми знаємо про цю пацієнтку з анамнезу?
По-перше, це вже не молода жінка, шістдесят чотири роки. Вона має певний вже досвід артеріальної гіпертензії і на тлі лікування, на яке ми зараз з вами подивимось, має артеріальний тиск сто п'ятдесят на дев'яносто п'ять сто. Аліментарне ожиріння, предіабет, як вона сама про себе говорить, зараз ми подивимось на лабораторних показ-, показниках, дисліпідемію і півтора роки тому перенесла транзиторну ішемічну атаку, має невелику атеросклеротичну бляшку каротидної артерії, базова частота серцевих скорочень шістдесят два, не курить, любить плюшки, через що, мабуть, і має проблеми з вагою та діабетом, предіабетом в даному випадку. Незаміжня, на чому акцентую увагу. А, якщо ми будемо розглядати ризик цієї пацієнтки, то ТІА, в принципі, переносить її одразу до високого, дуже високого серцево-судинного ризику. Чому дуже високий? Бо вона має підтверджене атеросклеротичне серцево-судинне ураження. І ТІА саме відноситься до нього. Крім того, вона має бляшку, тож, в принципі, це пацієнтка, яку ми будемо далі розглядати як таку з дуже високим серцево-судинним ризиком. Але якщо б в неї ТІА не було, і вона би проживала в Україні, все одно за системою СКОР два, незалежно від рівня її ліпідів та артеріального тиску, ви зараз бачите СКОР два таблицю для країн з дуже високим ризиком базовим, а вона все одно належала б до дуже високого ризику, навіть якщо в неї ТІА не було. Але якби ця жінка проживала в Швеції, а вона, власне, за оповіданнями є шведкою, або переїхала в Швецію, пожила б там з п'ять років, то вона б мала вже високий ризик. Можливо, навіть за певних умов нормального тиску, можливо, навіть помірний. Ви знаєте, що система СКОР не розглядає низький ризик, там або помірний, або високий, або дуже високий. Тобто ми бачимо, наскільки різниця, в принципі, прогноз, а відтак буде відрізнятися тактика у пацієнта, якби в неї ТІА не було. Але в неї ТІА була, тому ми її розглядаємо як пацієнтку дуже високого ризику. Давайте тепер подивимось на її лабораторно-інструментальне обстеження, які нам допоможуть поставити діагноз і, власне, на діагноз. Ми тут бачимо реально цікавого, ми маємо дисліпідемію. А, вона, ну, не можна сказати, що особливо драматична, але якщо ми будемо дивитись по ліпопротеїнах низької щільності, то все ж таки хотілося б, щоб вона на терапії, а вона отримує певну терапію, ми зараз подивимось яку, мала показники ближче до цільових рівнів, і про цільові рівні ми зараз також поговоримо. В неї дійсно є порушення вуглеводного обміну, але ці порушення, відповідно до тих даних, що ми маємо, підлягають переважно діагностуванню як порушена глікемія наче. Тобто, так, дійсно, вона потрапляє в категорію предіабету, але не потрапляє в категорію діабету на даному випадку. Тож з нею треба бути більш-менш обережною, але ми з вами розуміємо, що якщо людина має ожиріння, то ми вже очікуємо певні порушення і ліпідного обміну, і порушення вуглеводного обміну. Тож, в принципі, для нас ці зміни не є дивиною. Давайте розберемося з тим лікуванням, яке вона отримує. Наразі вона отримує чотири препарати, всі поокремо. Це валсартан, гідрохлоротіазид, причому, подивіться, доза двадцять п'ять, іноді вона бере п'ятдесят міліграмів на добу, аторвастатин двадцять і ацетилсаліцилова кислота сто міліграмів на добу. Якщо проаналізувати цю терапію, вона, в принципі, зовсім непогана насправді. І валсартан є показаним при артеріальній гіпертензії, дуже непогано себе проявляє як церебропротектор, особливо в тому числі і після транзиторної ішемічної атаки. Він показаний з точки зору предіабету, оскільки зменшує вірогідність розвитку цукрового діабету, погіршення функції нирок. Тобто тут все нормально. Гідрохлоротіазид. Тут трошки більше з одного боку питань, оскільки ми знаємо, що діуретики, в принципі, чим більше діуретичний ефект, тим більше вплив на метаболічні показники, і тим більше пацієнт є метаболічно ненейтральним. І, звісно, доза двадцять п'ять п'ятдесят – це не оптимально, мабуть, для пацієнтки, яка активно рухається у бік цукрового діабету другого типу. Але, з іншого боку, це також є терапія фактично першого кроку для лікування артеріальної гіпертензії. Я хочу звернути увагу, що препарати діуретичних, діуретичної групи сприяють зменшенню повторних цереброваскулярних подій, а безпосередньо гідрохлоротіазид має показання в інструкції лікування затримки рідини у пацієнтів з ожирінням. І я хочу відмітити, що ця, ця затримка вона може бути дуже надзвичайною. Були описані випадки, коли у людини з ожирінням затримка рідини складала сорок літрів. Тобто настільки вона може бути вираженою. І, звісно, що у такої пацієнтки це непогана ідея призначити препарат, який проявляє діуретичну дію. Втім, треба бути дуже обережними з дозуванням для того, щоб зменшити вплив на метаболічні порушення, які вже присутні у цієї пацієнтки. Статини, зокрема аторвастатин, це, в принципі, однозначно показана стратегія для цієї пацієнтки, але враховуючи перенесене захворювання, вона має отримувати терапію високої інтенсивності, яка для аторвастатина починається від сорока міліграмів. У нас наразі двадцять міліграмів.
Тому також є субоптимальним наразі призначення, тим паче, що ми побачили, що ліпопротеїни низької щільності не досягли цільових рівнів. І ацетилсаліцилова кислота. Пацієнтка вже тривалий час отримує цей препарат, тому також розглядаємо його як, в принципі, нормальну оптимальну стратегію, хоча треба відмітити, що у пацієнтів, зокрема після транзиторної ішемічної атаки, після цереброваскулярної події, в принципі, на рівних можуть бути розглянуті ацетилсаліцилова кислота, її комбінація з дипіридамолом чи клопідогрел. Але клопідогрел нам буде трошки впливати на певні статини, тому тут також треба на це зважати. Яка мета при лікуванні нашої пацієнтки? Оскільки вона не має компенсований достатньо рівень артеріального тиску, ми маємо розглянути посилення її терапії і стосовно антигіпертензивного ефекту, і стосовно дисліпідемічного. І стосовно того, які ми маємо цілі перед собою, треба звернути увагу на те, що ми маємо зменшити ризик серцево-судинних, і, зокрема, цереброваскулярних подій. Ми маємо контролювати артеріальний тиск на рівні таргетного, зменшити за можливості кількість таблеток, адже ми розуміємо, що пацієнтка з метаболічними порушеннями, з перенесеним цереброваскулярним станом може потребувати додаткової терапії інших спеціалістів, і це збільшить кількість таблеток ще більше, ніж вона зараз отримує. А ми і до цих чотирьох будемо додавати зараз антиангінальний препарат, щонайменше. Треба максимально зменшити вплив на метаболічні порушення, вплинути на якість та тривалість життя. Ну і якщо нам вже вдасться ще й налагодити жіноче щастя у цієї пацієнтки, як така на цьому акцентована відповідно до літературних даних, то, звісно, це буде також додатково дуже класна досягнута мета. Що ми маємо розглядати як мету у пацієнтів з установленим атеросклеротичним серцево-судинним ураженням? Є два кроки відповідно до рекомендацій Європейського товариства кардіологів. Перший крок – ми зменшуємо систолічний артеріальний тиск, ну хоча б сто тридцять сто сорок, ось ця межа. Зменшуємо ліпопротеїни низької щільності або на п'ятдесят відсотків від вихідного, або менше один і вісім. І я хочу звернути вашу увагу на те, що е, у пацієнтів, які перенесли цереброваскулярну подію, в принципі, останні рекомендації американські двадцять першого року, вони рекомендують і зупинитись на менше один і вісім, тобто не обов'язково досягати менше один і чотири. Але це рекомендації американські, тому ми маємо, ну, так, з увагою до них відноситись, але, ну, більшість з нас орієнтується все ж таки на європейські рекомендації з профілактики, які трошки жорсткіші. Антитромбоцитарна терапія.
обов'язково має бути розглянута у, у таких пацієнтів, але хочу звернути увагу, що діастолічний артеріальний тиск, хоча й має бути в ідеалі меншим за вісімдесят, вкрай бажано, щоб він не був нижче за сімдесят, оскільки це буде впливати знову ж таки на церебральну перфузію. І тільки на другому кроці ми досягаємо більш жорстких меж, якщо нам це вдасться. Крім того, я хочу звернути увагу також на нові стратегії до лікування, зокрема використання колхіцину, антитромботичної терапії з подвійним механізмом дії, коли застосовується ще антитромботична терапія ривароксабаном в низьких дозах, інші засоби, які діють іншими механізмами для зменшення ризику тромбозів у таких пацієнтів, тобто ось ці нові стратегії. Я вже вам казала, що американські рекомендації вийшли в двадцять першому році стосовно профілактики інсульту у пацієнтів після перенесеного інсульту або транзиторної ішемічної атаки. Дуже схожий документ вийшов у, в Іспанії англійською мовою. Він дуже зручний, компактний, цікавий. Я хочу показати, як виглядають рекомендації по веденню артеріальної гіпертензії у пацієнтів, які вже перенесли інсульт або транзиторну ішемічну атаку. І, звісно, дуже схожа стратегія на ту, до якої ми звикли, але мене особисто трошки вразило те, що перша рекомендація саме у цих пацієнтів – це тіазидні діуретики, тіазидоподібні якби трошки менше підкреслені. І ось це насправді, ну, дійсно вражає. Зараз у нас відбулося трошки, я вибачаюсь, роз'єднання. Одну хвилиночку, так, зараз це повернеться. Зараз я очікую трошки повернення. І ви бачите, що наразі терапія, яку отримує пацієнтка, вона, в принципі, адекватна, тобто блокатор рецепторів ангіотензину або інгібітор А П Ф можуть бути розглянуті, і тіазидний діуретик. Третім препаратом в цій ситуації рекомендується блокатор кальцієвих каналів. І саме це ми зараз намагаємось зробити. Тобто ми будемо додавати для цієї пацієнтки, для того, щоб утримати артеріальний тиск в межах хоча б сто тридцять на сорок і далі подивитись, чи буде доцільним подальше зменшення, застосувати блокатор кальцієвих каналів. Що стосується блокаторів рецепторів ангіотензину, ми з вами казали, що пацієнтка в стані, в принципі, предіабету, і треба бути обережним з призначеннями. І ми розуміємо, що і статини можуть мати гірший трошки показник, і а, І статини, і, в принципі, діуретики, вони не є метаболічно повністю нейтральними в контексті саме цукрового діабету. І саме тому важливо призначити інші препарати, які будуть до певної міри компенсувати цей стан. І в цьому контексті дійсно валсартан – це дуже непоганий вибір саме тому, що може зменшувати частоту розвитку цукрового діабету. Таким чином, ми вже підходимо до того, як ми будемо формувати наше лікування, і зараз ви подивитесь, як можна кардинально зменшити кількість таблеток, які буде отримувати пацієнт. В даному випадку пацієнтка. Ну, по-перше, ми маємо розглянути статинотерапію високої інтенсивності. І тут ми будемо використовувати препарати максимальної потужності, але ну, в, таку, в такій невеликій, як для потужної терапії, дозі. Тобто в дозі ми будемо брати розувастатин в дозі двадцять міліграм для того, щоб ми могли ефективно спрацювати по зменшенню кількості таблеток, зокрема, і досягти більшої ефективності. Я покажу, чому це принципово. Ми продовжимо терапію ацетилсаліциловою кислотою, оскільки пацієнтка вже звикла до цього препарату, він показав свою ефективність, адже за останні півтора роки в неї не було жодного повторного серцево-судинного епізоду. Ми вводимо потрійну терапію антигіпертензивної терапії, додавши до тих препаратів, які вона вже отримала, ще один, а це буде блокатор кальцієвих каналів амлодипін. І ми маємо е, намагатись так, щоб це все було максимально компактно по таблеткам. І давайте зараз подивимось, чому саме по статинах ми будемо більше орієнтуватись на розувастатин, хоча аторвастатин – це також дуже непогана стратегія. Це обидва синтетичних статини, які е, дозволяють досягти е, того зменшення, про яке ми з вами казали, ліпопротеїни низької щільності, в середньому зменшення на п'ятдесят відсотків. Для великої дози розувастатину це навіть більше п'ятдесяти відсотків, для двадцятки це буде ну, плюс-мінус п'ятдесят відсотків. Тобто це буде дуже оптимальна стратегія. І саме тому ось ці два препарати сьогодні є найпопулярнішими. Чому? Бо всі інші дозволяють досягти лише помірної чи низької інтенсивності, залежно від дози, залежно від препарату. І ось чому є пропозиція перевести цю пацієнтку з аторвастатину на розувастатин. Одна з причин, чому ми це робимо. Подивіться, якщо перевести пацієнта з аторвастатину сорок, а наша пацієнтка отримає двадцять, і перевести на розувастатин двадцять, ми отримуємо додаткове зменшення рівня холестеролу ліпопротеїнів низької щільності на двадцять один відсоток. Тобто ми досягнемо дуже високого результату. І це ще за умов, що він, вона б отримувала сорок міліграмів аторвастатину, а вона зараз отримує субоптимальну дозу, лише двадцять міліграмів.
І таким чином, ось у нас ситуація. Ми залишили практично всю терапію цієї пацієнтки, я маю на увазі по нозологіям, але ми зараз зменшимо трошки гідрохлоротіазид, бо ми не хочемо метаболічних ефектів цього препарату. І додали амлодипін п'ять міліграмів. Тобто у нас формально п'ять таблеток має отримувати пацієнтка, але ми зараз з цих п'ятьох зробимо дві. Зробимо дві завдяки тому, що а, фармацевтична промисловість, вона пропонує варіанти single pill або polypill стратегій. І в цьому контексті дуже приємно, що на цю тенденцію, на цей тренд відгукнулись також і вітчизняні виробники. І тому ми отримаємо лише дві таблетки. Це буде Тіара Тріо, валсартан сто шістдесят міліграмів, плюс гідрохлоротіазид дванадцять з половиною, як ми домовились, і амлодипін п'ять міліграмів. Якщо у нас виникне потреба, можна буде змінити дозу на десять, якщо нам буде недостатньо. І ось цей препарат у нас піде на ранок, одна таблетка на ранок, бо це буде найбільш оптимально з точки зору впливу на рівень артеріального тиску. Другий препарат – це буде аспіроза, яка містить ацетилсаліцилову кислоту, до якої вже звикла пацієнтка, і він є ефективним в неї, плюс розувастатин двадцятка. І краще ось цей препарат взяти на вечір. По-перше, в принципі, з точки зору циркадних ритмів ліпідного обміну, статини доволі часто рекомендують приймати в другій половині дня. Тож розувастатин взагалі не проблема перенести на другу половину. Але якщо ми перенесемо ацетилсаліцилову кислоту на вечір, ми отримаємо додатковий антигіпертензивний ефект. Давайте подивимось, як це спрацює. І так, ось дослідження, в якому використовували ацетилсаліцилову кислоту спочатку вранці додавали до стандартного лікування пацієнтів. І ви бачите, що холтерівське моніторування не продемонструвало якихось принципових коливань артеріального тиску. Тобто тиск був такий, як має бути. І ось що сталося, коли призначили ацетилсаліцилову кислоту ввечері. Тобто ми бачимо зменшення артеріального тиску систолічного на шість, а діастолічного на три міліметри і в денний, і в нічний час. Тобто це дуже потужний механізм, нічого не зробивши, не додавши нічого додаткового з препаратів, одразу покращити прогноз а, цієї пацієнтки стосовно контролю артеріального тиску. Тобто це вже, ну, надзвичайна ситуація, дуже позитивна, яка може впливати. Ще одне дослідження, можете подивитись тут, навіть сімдесят п'ять міліграмів кишково-розчинної форми ацетилсаліцилової кислоти використовували і також контролювали прийом препарата вранці або ввечері. І подивіться, якщо ввечері, то ступінь зниження артеріального тиску вночі був достовірно кращим, ніж на першому візиті, коли пацієнт отримував своє лікування там звичайно. Тобто ми бачимо, що динаміка однозначно краща, ніж, наприклад, якщо це був ранішній прийом. Те саме можна сказати про кількість діперів на прийомі ацетилсаліцилової кислоти вночі, ввечері, вибачайте. Тобто ми бачимо, що від, відклик по діперам він дуже серйозний, тобто переважають серед пацієнтів саме діпери. Це також дуже непоганий результат. Тому я раджу переносити ось це так препарат. І що я хочу сказати про аспірозу, мені особисто дуже сподобалась ця ідея використовувати саме розувастатин, саме з можливістю максима-, ну, такої дози максимально прийнятної, як терапія високої потужності, одночасно з ацетилсаліциловою кислотою. Зазвичай, коли я викладаю слухачам, ми розбираємо клінічні задачі, зокрема, які стосуються пацієнтів з атеросклеротичними ураженнями судин, то ми говоримо про те, що перші два питання, які ми маємо вирішити, прийняти по ним, по ним певне рішення, це чи потрібно призначати антитромбоцитарну, антитромботичну терапію і яку, і чи потрібно призначати статини і які, в якій дозі. І ось ця комбінація, вона одразу відповідає на обидва ці питання, якщо відповіді були так. Тобто ми можемо підібрати і менш потужну терапію, і більш потужну терапію. І я також хочу звернути вашу увагу, що у, є пев-, певний нюанс по представникам Азії, представникам, які є з Азії. Бо для них концентрація препарату розувастатину в крові майже вдвічі більше, ніж для представників європеоїдної, негроїдної раси. І відтак для них доза максимальна розувастатину вважається за двадцять міліграмів. Дуже багато є обмежень, коли максимальна доза розувастатина ну, не має складати сорок міліграмів. Тому двадцять міліграмів – це така дуже оптимальна і е, така топова, можна сказати, доза для високої інтенсивності розувастатином. І саме тому ось ця комбінація, вона задовільняє фактично повністю всі потреби, якщо потрібно призначити аспірин чи статин, або одразу, ну, в певній мірі одразу два цих препарати нашим пацієнтам. І на завершення я хочу процитувати в, в, уже фру, тобто не Фрьокен, і вже не Бок, а Янсон, тобто наша Фрекен Бок перетворилась на заміжню жінку, вона вийшла заміж відповідно до оповідань Астрід Ліндгрен. А фраза її така: почуваєшся впевніше, коли знаєш, що в тебе все з голови до ніг у порядку, хоча це, може, і не всім зрозуміло. Дякую за увагу, з радістю відповім на ваші